Любі леви, давайте подивимось на ваше передбачення на березень. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, якщо ви дивитесь мене з YouTube, поставте колокольчик, залишайте коментарі, лайки. Це важливо, це дуже підтримує, тому що я роблю це для вас щиро. Тож, давайте глянемо, любі леви, це передбачення для вас на березень 2025 року. Я витягну три карти і одну карту як пораду. Як цікаво. І так, у нас тут двійка жезлів, у нас тут дев'ятка мечів, у нас карта смерті і шістка жезлів. Подивіться, місяць може бути дуже турбулентним. По-перше, ви багато чого напланували, ви будете дуже багато думати, багато щось прораховувати, можливо, навіть розриватися між двома роботами, між двома справами. І всюди треба буде щось планувати, щось записувати, щось вираховувати. Абсолютно все буде триматися на вас. Але вам це вдасться. Проте, будьте уважніші і обережніші зі своїм здоров'ям. Не перепрацьовуйте, будь ласка, зберігайте баланс. Це дуже важливо, особливо в березні, який є достатньо таким цікавим, але непростим місяцем. Скоро щось закінчиться, якийсь проєкт, який довго тягнувся, щось, що не давало вам спокійно спати. У вас дуже багато буде думок в березні, ви через щось переймаєтесь. Не переймайтесь, цьому обов'язково прийде кінець. Карта смерті показує закінчення, за яким починається щось нове, завжди краще. Схоже, що якась проблема, вона прям загостриться, ви про щось думаєте, ви вирішуєте, ви плануєте, як краще поступити. І ви поступите так, як потрібно. Тобто у вас вийде вирішити цю проблему. Не хвилюйтесь, в цьому місяці щось важливе, що було для вас як заноза, знаєте, в руці, воно вирішиться на вашу користь, тому що карта смерті показує, що щось нарешті закінчиться і за ним почнеться щось нове. Чому я кажу, що це закінчиться добре? Тому що тут у нас карта шістка жезлів, подивіться, переможець їде на коні і його вітають, його признають. Тобто вам у березні, я би сказала, вдасться якусь цікаву, важку справу завершити, вийти звідкись переможцем. Тож бережіть себе, думайте позитивно, дійте, ви одні з найкращих, завжди про це пам'ятайте. І у вас все вийде в березні. Гарного вам місяця!